Олег Друг Сонечко.
Добрий день, глядачі. Дивіться, є такий у людей насос. Мойка високого давлення на базі, на прицепі. Ось дивіться, така мощна. Качає триста атмосфер, датчик давлення до шістсот тридцять. Ось така головка. Фірма її, зараз скажу. Пероні помп. От характеристики. Є підкачуючі насоси. Так, бірка двигуна. Двигун шістциліндровий, воздушного охлаждення.
Далі відбувається діяльність. Можливо, можемо зараз згадати і що відбувалося двадцять четвертого лютого дві тисячі
Кому цікаво, дзвоніть, будемо домовлятися. Дивіться, є такий камазовський циліндр великий. Мазовський циліндр, двигуни. Це люди розпродають запчастини, так що кому що цікаво, дзвоніть. От циліндри є, маленькі, великі, різні. ЦСки, ресори, ну багато чого є. Можете дзвонити, питати. По Уралах, Мазах, Камазах.
Сука, ресори, блядь, чор шайтан, блядь, он сука.
Татра сто сорок вісім, вісімциліндрова, воздушного охлаждення. Коротше, під проект планувалося вже, плани змінилися. Люди хочуть її продати. Е, коробка, роздатка, все є. Коротше, блокуються всі мости. Машина воєнна. Е, є на неї навіть документи. Документи, київська реєстрація. В документах пише е, маніпулятор. Лісовоз-маніпулятор. Якось так. Приїхала своїм ходом раніше. Вже стоїть приблизно десять років. Такий стан.
О, дядя Витя работает.
Я зараз ще чекушан тебе заберу і вовкину.
Так, і є ще до неї запчастин багато. Ось роздатка татровська. З Татра сто сорок восьмої, ну це Зиловська, е, чулки. Коротше, міст цілий в зборі. Є такі ступиці ЗИЛ сто тридцять один з гайками, з підшипниками, все в комплекті. І є чотири штуки. Є такий Івеко Євротек. Е, мотор, коробка знята. Мотор робочий, але щось там після ремонту закурив. Не знати, чи турбіна, чи топлівна. В общем, треба дивитися. Так само стоїть давно. В такому стані рама. Кабіна в хорошому стані. Там по ціні треба домовлятися. Якщо когось цікавить, ціна недорого, одним словом. Е, і така Татра є вісімсот п'ятнадцять, з неї буде продаватися двигун. Двигун стоїть десятициліндровий, рідний. Зараз попробую показати.
Це ще муфта предохранительна.
Та татровська лебедка горизонтальна. В такому стані не видно її, але вона робоча, комплектна. Є дві штуки. Є такі циліндри із чеповоза двохсторонні і з крана імпортного. Ось такий.
А це то пуста конкретно, що я тобі вказував, що там два, то
Може, комусь треба. Ось такий у людей є Урал. Самосвал, кузов совок, двигун мазовський, коробка перероблена ураловська. Все на ходу. Такий стан резина, резина перероблена ер двадцять один, Кразовська. Ну, колесо спустило. У хорошому стані. Документи, самосвал, це все з ним добре.
Зараз роботи нема, от люди її продають. Ще такий газ шістдесят шість є вже розобраний, нема двигуна. Але є в комплекті передній міст, ресори. Е, що там, рама в нормальному стані, задні ресори. Коротше, кому треба, за недорого можуть продати. Що там всередині?